Сьогоднішнє Євангеліє водночас і дуже просте, але і дуже глибоке. Дуже просто Ісус говорить про те, що є люди, які мають очі, але не бачать, мають вуха, не чують, серце закрите. Починається все з того, що апостоли запитують, чому до них говориш притчами, чому е, потрібно їм якось це пояснювати. Спробуємо себе якось перенести е, в ті часи, коли Ісус е, жив на землі. І для нас може бути таке запитання, як це е, люди ходили біля Ісуса, слухали Його, бачили, що Він робить, бачили, як Він зцілює людей, воскрешає мертвих, як Він чудеса різні творить, а вони не, не бачать, що Він Бог. Як це так можна бути закритим на Бога, як це так можна не розуміти, що це Ісус, що це Христос, що це Месія, адже всі пророки заповідали про Нього в Старому Завіті. Як думаємо собі, як це так можливо? Але розуміємо те, що ситуація не змінилася і за дві тисячі років, що і сьогодні відбувається точно так само, що багато людей, які бачать різні події в своєму житті, і для нас може бути зрозуміло, що ну це ж Бог так діяв, ну це ж ясно всім, що ну так не могло статися випадково, що це якась така особлива дія Бога, що Бог показав е, свою славу в цьому, в цій події, якійсь там ситуації. А для іншої людини вона дивиться і, і не бачить цього, і не розуміє, тому що серце закрите, очі закриті. Дивитися і не бачити – це бути сліпим, слухати і не чути – це бути глухим. І Ісус говорить не про фізичні очі і вуха чи серце, але говорить про той наш духовний стан, про той внутрішній світ, який, в якому ми живемо. І може бути так, що очі духовні чи вуха духовні можуть бути закриті. Людина може не бачити, що насправді відбувається. Дуже глибокі ці слова, над якими сьогодні цілий день якось роздумов, роздумовую, що серце цього народу, каже Ісус, ожиріло, вухами тяжко чують, очі свої замружили. І далі Він говорить, що людина це робить так якби спеціально, якби все робить для того, щоб не побачити очима, щоб вухами не почути, щоб серцем не зрозуміти. Але далі Він говорить для чого? Щоб не навернутися, щоб я зцілив їх. Тобто нам потрібно розуміти те, що людина закрита на Бога, їй може бути так добре. Вона у своїй такій закритості, несвідомості, присутності Бога в своєму житті, вона може, їй може бути так добре, вона не хоче навернення. І ми деколи так, умовно кажучи, б'ємося головою об стіну тими всіма нашими молитвами, проханнями до Бога, щоб ну, хтось там вже, вже навернувся, бо ми так цього хочемо, а людині може так добре. Вона не хоче навернутися, вона не хоче цього зцілення від Бога. І це болить, болить Богові, коли людина не хоче, болить нам, коли ми бачимо таких людей, чи рідних, чи друзів, які не хочуть прийняти Божу любов у своє життя. Але Ісус, бачите, дає нам зрозуміти, що це така свобода людини, така правдива вільність, яку Бог дає нам, що людина має право, вона може так жити, вона не хоче, можливо, навернутися тепер, але може прийде на цей час. Звичайно, це не означає, що нам не потрібно молитися, не потрібно жертвувати за цих людей, за їхнє навернення. Потрібно це робити, але при тому розуміти, що так може бути, що людина може бути настільки закрита на Бога. Це серце ожиріло, серце ожиріло, тобто воно якби запливло цим, цими якимось матеріальними справами, якимось своїми поглядами на життя. І людина не хоче, вона не пропускає Божу любов у своє серце. Якби зробився такий слой навколо цього серця, що Божа любов не проривається. Так може бути, так, так багато людей сьогодні теж живе. Але Ісус хоче зцілити людину. Він показує, що для того, щоб зцілити людину, йому потрібно, щоб людина відкрила своє серце, свої вуха, свої очі, щоб вона побачила і почула Бога. І тоді відбувається зцілення, духовне, психічне, фізичне зцілення, тоді відбувається. Це є умова. Щоб відбулося зцілення, потрібно відкрити серце. Інакше Бог на силу не може нічого зробити. Очі і вуха, які ми маємо, якими Господь нас обдарував, вони є для того, щоб бачити і чути Бога. Ці наші фізичні очі, вуха, вони є теж таким, таким вікном, через яке ми пропускаємо у своє серце або добро, або зло. Пропускаємо те, на що ми дивимося, те, що ми слухаємо. Ісус сьогодні нас запрошує до того, щоб ми бачили Його, щоб ми чули Його. Бо для цього Він нам дав теж духовний зір, духовний слух, дав нам серце, щоб ми Його бачили, щоб ми Його чули. І запрошую вас до того, щоб бачити і чути Бога в таких дуже-дуже простих речах, в таких щоденних, дрібних якихось ситуаціях, в таких повсякденних наших життєвих подіях. Не шукати чогось надзвичайного, бо Бог дуже простий і Він діє дуже просто. В цій месі, в сьогоднішньому дні, якщо ми проаналізуємо, як сьогодні Бог діяв в нашому, в наших подіях сьогоднішнього дня, то ми зможемо побачити Його славу. І тоді, коли ми це бачимо, тоді ми навертаємося, і Бог нас зцілює. Це відбувається щоденно. Ми побачили, що це не випадково, що така ситуація, яка відбулася, це не просто так, це не збіг обставин, але це дія Бога. Тоді ми навертаємося до Нього, бо ми Його побачили, і тоді відбувається наше зцілення. Тож нехай такий процес відбувається щоденно в нашому житті, нехай це буде такою закономірністю кожного нашого дня, щоб ми бачили Бога, чули Його, наверталися до Нього і дозволили Йому зцілювати нас. Амінь.